Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Якби ви знали мене, каже Господь, знали би і Отця мого. Я хочу звернути вашу увагу, дорогі мої во Христі, на такі давно відомі вам слова. Я світло для світу. Світло, хочу вам сказати, це і дуже добре. Я не маю на увазі електрику, яку ми включаємо включателі, світлить світлом. Але для цього ми маємо розуміти, що Ісус Христос, коли Він каже: «Я є світло для світу», Він не має на увазі <clears throat> якийсь там фонарик чи прожектор, чи ще щось, так? Але Він є той, хто просвітлює. Ми часом, ну, дивіться, саме по собі світло, воно є добре, так? Воно світить людям. Але чи воно <clears throat> завжди тим своїм світлом приносить разом з світлом радість? Не завжди. Бо представте собі, от кімната, темнося, нічого не видно. Тебе завели в ту кімнату, і тобі там розказують люди. Слухай, тут так гарно, тут так гарно застелена підлога, тут так гарно все прибрано, тут така дуже гарна, чудова, дорога мебель, тут такі висять на стінах картини. Так тобі вже там розказують, така краса, краса. Але нічого не видиш, бо тому що темно все. І потім кажуть: все, включайте світло. І включають світло, а там зовсім не то, що тобі розказували. Зовсім не то. Тобто світло часом відкриває, Христос каже: я то світло для світу, я засвічую ваші темні кімнати вашого щоденного життя. На роботі в тебе є темна кімната, бо не все тобі доказують, або кажуть тільки одно. В сім'ї твої діти теж десь мають якісь такі темні закутки, що ти не все знаєш про них. З сусідами ще є якісь там пару таких затемнених місць.
І Христос каже, через ці ваші затемнені місця ви судите один одного. Бо ви не знаєте всього. Не все в вашому житті освітлено. У вас є дуже багато темних плям, темних кімнат, неосвітлених ваших закамарків. Тому ви судите. Христос каже, я не суджу нікого. Чому? Бо Він все освітлює. Він все бачить. І Він бачить разом з тими нашими гріхами і нашу слабкість, слабкість людської природи. І Господь Бог готовий то простити. Та як ми прощаємо своїм ще нерозумним дітям, які ще маленькі, ще нічого не розуміють. Господь Бог прощає нам, бо прощає то з любові, тому Він каже, я нікого не суджу. Але коли людина робить умисні речі, то тоді воно вже рахується гріхом. Бо ми часом приписуємо собі гріхи, яких не маємо. Гріх то є свідомий і добровільний переступ заповідей Божої, так говорить нам моральне богослов'я. Гріх є свідомим і добровільним переступом заповіді Божої. І часом ми через оті, знаєте, відсутність того світла, того Ісуса Христа в моєму житті, я ходжу як сліпий вночі. Не досить того, що не бачу, бо не хотів все добре вчити, людей не слухаю, <clears throat> поради не приймаю, я сліпий. А ще нема в моєму житті Ісуса, значить темно все. Ну і куди ти зайдеш? У темноті ти ще сліпий. І тут навіть якщо і Господь Бог просвітить тобі дорогу, ти сліпий, бо ти нічого не хотів учити. І тут без науки як ти будеш жити? Тому каже Господь, я даю вам просту заповідь: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всіма мислями твоїми. І тебе раз очі відкрилися. І каже, і ближнього свого, як самого себе. І ти повністю почав бачити. Бо цієї науки є достатньо, щоб прозріти духовно. Бо в цих двох заповідях укладений весь закон, всі 10 заповідей.
Три заповіді стосуються всемогутнього Бога. Немає інших богів, крім мене, пам'ятай день святий, щоб його святкувати, не взивай намарне імени Господа Бога твого. То до Господа Бога ці заповіді. А решту сім до нас, до людей. Шануй батька і матір, не вбивай, не чужолож, не свідчи ложно, не пожадай нічого того, що є власністю того, того. Не кради. Не кради. Це заповідь Божа. Супроти ближнього. І коли ти це робиш ще й свідомо, ну, розумієш, що та, не знав. Добре. Не бачив. Добре. Але якщо і знав, і бачив. Тому каже Господь: <clears throat> я є світло для світу. Я свічу не тільки тобі, пам'ятай, я свічу і іншим людям. І вони тебе бачать, який ти є. І не завжди, якщо тобі не кажуть, який ти, це не означає, що тобі вдалося когось обманути. Ми створені на образ і подобу Божого і інтуїтивно один одного відчуваємо. Чому є люди, з якими от він навіть може такий не дуже й говорити, але з ним комфортно бути. Хочеться бути поруч. А є люди, від яких просто хочеш вступитися. Тобі некомфортно з ним. І він вроді добрі речі каже, і файно говорить, а ти не хочеш бути біля нього. Бо десь інтуїтивно відчуваєш кривляння, брехню, корисливість. І тому в нас закладено все то є. І кожна людина, котра хоч раз говорила «Отче наш», вона вже не сліпа. Так, вона ще не дуже добре бачить, але вона вже не сліпа. А коли ви йдете до сповіді, приймаєте святе причастя, ви закладаєте собі завдаток вічного життя. Достойність бути біля Бога. Хтось собі думає, ну, ми вже так багато про це говорили. Дивіться, візьміть, наприклад, просту річ сучасну. Асоціація України з Євросоюзом. Так? Для того, щоб стати членом Євросоюзу, треба виконати багато різних умов.
Треба відповідати стандартам, треба, щоб діяли закони, треба, щоб була судова система, треба багато чого треба і треба. Треба, щоб зберігалися права людини. І таких речей дуже багато. І коли ти виконуєш ці умови, тебе туди приймають. І повірте мені, що це не означає, що тобі зразу так все, нічого не треба робити і все так гарно. <clears throat> Ні. Просто тобі дають можливість бути членом цивілізованого світу, який працює і відповідно за цю свою працю отримує належну винагороду. І коли ми, найперше, йде спочатку та економічна інтеграція, коли ми маємо право вийти на ті ринки європейські, відповідно, і доходи інші. Так, сьогодні війна, так, сьогодні ми не можемо бачити тих явних результатів. Але сам процес, що я хочу належати до того цивілізованого світу, відповідно, потребує певних зусиль. Тому я і кажу про Царство Боже. Господь Бог каже, Царство Боже здобувається силою. І для цього треба трохи постаратися, щоб засвідчити, що я є громадянином Царства Божого, що я маю право належати до нього. Знаєте, як прийняти громадянство в державі, ти мусиш знати мову, ти мусиш знати їхні закони, ти мусиш знати хоча б історію, ну і ти, <clears throat> відповідно, маєш як мінімум поважати цю державу. Так само примірно і до Царства Божого, що думаєте? Треба знати мову Царства Божого, а Царства Божого, мова Царства Божого – то є молитва. То є молитва. І валюта там така сама, це і молитва, це і жертва, це і духовні практики. Це те, чим ми платимо Богові. І кожен, хто молиться, ходить до церкви, слухає службу Божу, слухає відправи, він є частиною Царства Божого. Після смерти ми повноцінно приходимо до Бога, без всяких тих лишніх перевірок, так як в нас ми в державі маємо. І тому я є світло для світу, каже Господь. Я вам свічу, щоб ви бачили, куди йти. Я вам свічу, щоб ви бачили, на кого звертати увагу, в чому себе виправляти. Як себе показати, що я дійсно належу до Царства Божого.
Ми маємо бути не просто кращими від когось, щоб це не виглядало, що ми якісь, ну, хочемо бути якимись особливими. Ми маємо бути справжніми. Не треба бути кращими, треба бути справжніми, настоящими. Не треба бути, щоб бути добрими, вище від когось. Треба бути самим собою. І мати Ісуса в своєму житті, який світить мені і просвітлює мою путь. Бо кожен, хто у світлі ходить, не спотикається. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!